Летить птах над чорною водою.
Кружляє птах над нашою бідою.
Над нашою свободою, важкою такою.
Голос чоловічий чує за собою.
Душе пташина, пташина ціне, земля єдина і небо єдине.
Небо над нами лише відчиняється, для нас із тобою все лише починається.
Нам іти за важкою бороною,
Нам змагатися з нічною звіриною.
Нам на світанні слухати криниці.
нам доростати до липневої пшениці.
Птах повертається з гілкою вишні, горять сузір'я, високі, всевишні.
Землі торкається тінню пташиною. Назви цю землю потім Україною.
Пташе, пташе, вертайся додому, нам обживати цю землю невідому.
Нам любити родючі долини, нам прокидатися пізньої години.
Будеш, пташе, співати над полем.
Ми все ще віднайдемо і все ще відмолимо.
Ми все ще повернемо з того, що втратили.
Головне, щоб птахи залишались крилатими.
Лети, пташе, над нічними берегами, кричи, пташе, над гарячими снігами.
Лишай усе, що потрібно лишити.
Це наша земля!
Ми тут будемо жити.
Повільний корабель, вантажений піснями, темряву випалює сигнальними вогнями.
Пливе до нестями, пливе до знемоги, шукає землю любові й тривоги.
Це наша земля, означена мовою.
Травою червневою, стежкою зимовою,
теплою колядкою, подібною до квітки.
Це
наша земля! Ми тут будемо жити!